Все, прибыли мы.
Так, все, слава Богу, приїхав. Ну, нормально, автобусів сьогодні не дуже багато, да, людей було.
Ну,
У вівторок було більше. Чусь, да? Чому так?
всем людям надо и тому, то на базар, тому, то отрава, там строительные.
Два кабачочка взяла. Кофе растворимый. Одно таке, одно таке. Так. Взяли капусту квашену. От. Ну, написано, що, собственно, з этом вроде. Натуральна продукція, это, ну, подивимося. А це з ушками дуже понравилося.
А.
Купили. Це на вечерю взяли. Це мусі. Корму, щоб хватило, так уже взяла, щоб не переживати. А то як погано, як оце закажеться, дивишся, ой, вона бідна ходить.
А.
Дві пачки взяли такі ось.
С куркою.
Я їй вже насипала, вона і то не доїла, бачиш, ну, наїлася.
О.
Творожок сьогодні була п'ятерка. Так я вже набрала, думаю, щоб, як кажуть, хватило, да?
А.
Це взяла эту цвітну капусту. Оце вона вийшла на 42 гривня 7 копійок. Ціна 89 гривень за кілограм. Ну, а вона вийшла, бачите, 42 гривні. Суп-пюре зробити можна. Це я у хлібушек льон і насіння гарбуза взяла. Добавлять. Буду сьогодні делать.
С подсолнуха не было.
А що воно мокре десь щось я не пойму.
Так то что-то протекало, да.
Наверно, те може. Творожок. Це тортилья. То можна теж щось зробити. Мокре, бачиш. Ну, огурчики казала вам, да, я вам казала, що це. Написано домашнє. Взяла это творог. Взяла. Український сир. Надо казати. Це дали просто так. Круасанчики такі здорові, мені Світа глянула, кажу, візьму дітям по одної такі ось очки.
Угу.
До чаю два штуки.
Це не викинули стаканчики з квасу. Це взяли ці прищепки тут такі.
Открыли сезон.
Ото, що Андрій каже, дочепляй, то да, наборчик купили.
Да, они нашли отдельно вот наборчиком.
Це клей Андрію надо. Іду сейчас. Це блокнотик. В этот положить надо буде. А це этот.
Так, фильтр менять надо.
Фильтр менять надо вже буде поміняти. Дорого. Ну а що, ну 130 гривень тут написано. Тут дешевше ми взяли, а там дальше это, ну я одну взяла ще. Я кожен раз это беру по одній. І ручка це надо в этот положить. Нічого такого, я ж кажу, не ми вообще, кажу, по ділам їздили. Все нормально, все хорошо. Справилися, да? От. Доцю провідали, дали їй покушати, все, я спокійно, що там, кажу, на всіх хватить, кажу. <laughs> Ні, это, так що так от. Сейчас поп'ємо чай, кофе, хто що, да? Нет.
Тоже сейчас и со школьники должны прийти. И Мусю выпустить.
Не знаю, бутерброд делать, чи що робити, я не знаю.
Як хочешь.
Ну і той лаваш крутить з творогом, чи ні? Делать, чи ні?
Да давай вечером уже.
Вечором. А зараз просто бутерброд, да?
Ага.
Я з рибкою буду.
Все равно вечером выходим, все равно сидим.
Там колбаса є ще. Угу. Ой, їсти є що, так що такі діла. О, та завтра треба щось. А, завтра Надя їде за розсадою.
Да люди сегодня брали, ну выбор завтра лучше будет.
Ні, завтра там базар більше буде, буде вибора більше. Ну, я так що вибора, мені я так не буду набирати. Андрій завтра буде копати, під розсаду тут покопає. Займеться своїм ділом. А це після обіду треба буде хліб, покажу дівчатки. Бачите, вчора то світа не було, то і такий хліб не зробила, у мене там один кусочок остався якраз на бутерброд.
Да и занято, ты ж на тортике снимала.
Да. О, так що такі дела. И это, сделаем хлебушек, я через весы все сделаю, покажу. Вот. Якось так.
Все, делайте тогда. Кому такая погода надо? Надя по дешевке отдает, да?
За даром.
<laughs> За даром даже. Надоело ей уже.
Воно хорошо, когда дощ. Це плюс, це хороший плюс. Урожай буде, людям надо.
Ну, тепло надо. Оно, земля вроде он подсыхает, но такое все равно. А сейчас опять добавы.
<clears throat> Ну нічого, як є, є, хай буде. Спасибо цьому, що є. У людей вообще,
Не, поэтому смотрю, семки и кукурузе хорошо. Идет такая.
да, так у людей, онучка Андрій, тільки померзла, дождя даже не було.
В автобусе едем, люди перечисляют.
От що.
Там-то то померзло, то. Эх. Надя, иди горобчика поймай.
Ага. Не можна.
И сказать, что голодная, нет, это ж инстинкты ж.
Угу.
Насипала, поїла, это, я оставила трохи. Вечором помию тарелку, миску її. Мить треба обов'язково, щоб чистенько було. <clears throat> Я це сидю, не можу, я ні, ну це, отак вона бідна, так мені її жалко, так каже, я скучаю, як за вами, чуть не плаче, як я соскучилася. Кажу, вроді вівторок бачили, але все одно дитина это.
Ага. Хотя там и познакомилась, и эти, как их, медперсонал уже все как родные там уже, все равно скучаю.
Ну, медперсонал. Ну, це коли Чорнобарас, якщо не на это, так готовимо.
Оно и остановка как раз возле больнички.
Да.
И ей там пройтись.
Рядом. А завтра я заберу, вона каже, я это, на роботу візьму, ну, вещи там, щоб додому, вона береш стирати же ж. Это. Вона, може, і там все одно, що вона каже, що я буду? Так, а додому везе, постираємо вдома. І те саме. І все. Завтра приїдемо, то і привеземо, та хай лягає спати, віддихає, нічого нехай не. Вона сразу, я то буду делать, а то нічого делать ти не будеш. Ляжеш, поспиш, ніяких, самі все зробимо, що треба. Так а що треба, господи, розсаду ту не посадю. Так а розсаду аж вечором все одно садить.
Люди набирали, почем? 50?
50, да.
Да.
Та буде і дешевше.
Просто да, вот пришел, о, помидоры. Ну, помидоры ж надо сорт, какой ты хочешь, а не какой есть.
Ну, так. Є люди просять, там, ти їдеш, купи мені ту розсаду. Да. Я лично я не знаю. Мені треба само їхати, щоб подивитися, яка розсада сама по собі.
Ну.
Я люблю такі товстенькі брати, щоб это. Ну, якщо є такі, ну, сорт, конечно, що тонкость, этот,
А если еще лучше, чтобы это в кассетах был с корешками.
да. Як я хочу в цьому году це этот, волове серце оце, розове, це здорове, так хочеться.
Ну, с одного помидора салат сделать можно.
Ну, салат вкусний надо. Ну, я завтра, якщо що, подивлюся, якщо это, буду питати деякі сорта. Ну, Ляна, Яна, оце ранні сорта, там оце теж хороші такі.
Новичок.
Новичок, це этот, сливка. Вообще, волгоградский самый лучший помидор, нравится дуже. І такий, да, такий, як кажу, м'ясисті такі, да, самі эти, товстенькі, хороші. В тому году скільки було. А ну ще не знаєш, як воно, влаги скільки, да? Щоб нічого не пропадало, ну як воно, от влаги теж можеш
Ясно.
розсаду, це треба трави якісь купляти. А я зайшла, думаю, чи купити от жука щось, чи не, а я ж не знаю, які.
Ну, сразу брать от этого ж, как его, фитофлоры.
А фітофтора, щоб не було.
Да, видишь, это, как ее, бабочка помидорам не грозит ничего, а вот фитофтора. Ах, те горобцы вот сводят с ума меня, сказать.
Чого ви до мене, скажи, причепились?
А, гавкни.
Не надо, що.
Подпрыгните.
Не буду. Так що так от, все добре. Вані теж, слава Богу. Уже он буду, да, цвісти теж ці риси. Петушки.
И тоже сколько разновидностей их вот этих цветовых.
Ага.
Какие хочешь. Щось таке темне-темне.
Оно ветром раздуває, бачиш, нічого не доходить.
Ну, хай раздуває. На солнце жарко, я вот сижу жарко.
Що света нема, сейчас, вчора тоже это потом включили.
Потух опять.
Аж дома хлеб опять же. И мне хлеб это и свет тушится. Сейчас смешаем. Я то купляла шоленые семечки гарбуза. Вместе с тем я смешаю, в баночку пересыплю, це щоб для хлеба було. І будемо випікати хліб, буду эти висівки ці брати, що виписали. І муку возьму. В общем, сделаем хлеб. Кефір є, там пачка кефіра. У Андрія заберу.
А пока не хочется.
І цибулю, поріжу зелену цибулю со сметаной
О, это дело.
на вечер. Тоже такий салатик, знаєте, без яйца. То я с яйцом делала, це без яєчка. Цибулю нарізаєте зелену, укроп, если есть, желательно укроп. І сметана, оце посолить чуть-чуть. Да, вкусно. Так їсте, знаєте.
Весенний такой.
Хороша клетчатка тоже так.
Летний такой салатик.
Да. Може, що хочеш добавити туди, господи, ну не хоче, хочеться просто таке от. Ось таке діло. Щось вітер дує і дує, да?
Где работа?
Все, пошли, да, сейчас смешаемся. Так, сейчас, пока света немає, хочу смешать всі ці семечки. Так. Смешаю сейчас. Я хочу в цю емкость. Таку. Тут у мене чай був зелений. Тут хорошо, що раз с крышкой все. Перемешаю. И все. Лен. У мене десь і кунжут там є тоже, може ще й кунжут добавить. Тут семечко подсолнуха есть еще. Ще кунжут, бачите, тут. Та хватить може.
Так вот я смешаю. И в хлеб, когда хлеб выпекать, добавляйте тоже семечки. Оно полезно и хорошо. Не заставляю никого, мои хорошие. Самі дивіться, як хочете. Я решила сделать таке, я буду делать. Вот так вот. Сейчас сюда сыплю. Должно поместиться. Все, готова смесь. Вот так вот. Лен надо тоже їсти. Ну, як їсти. Хто замачує, да, лен і п'є потом ту эту. Тоже хорошо так вот. І все готово. Бачите, якраз буде баночка ця. Красота. Красота. Свет як появится, я так буду ж брать отсюда уже. Будем выпекать хлебушек. Вот так вот. Андрейка, давай эти. З гарбуза семечку смолотить трошки. Кажу, спочатку я потім подумала, не надо, не хочу, хай буде ціленьке. Правильно? Це манку купила, надо зараз сюди те же саме, щоб не в кульочку. Так, вроді ж нема суха, головне, щоб суха була. Так. Що це за... І пересиплю. Що, не знаю, влізе, не влізе все. Скільки влізе. Отак лучше буде. Мне манка надо буде, я хочу сделать пироженки. И тесто делать на манке. Не на муке, а на манке. Так вот. Все. Хай буде стоїть. Как раз. Все, сделала, девочки, мальчики, все зробила, що хотіла. А це осталося, надо буде этот. Захочуть манку чи не захочуть молочне. <clears throat> Питать, все питать надо. Вот так от. Звариш, а потім викидати. Не хочеться теж у них з тим творогом те же саме. Да, буду, все. Ага. Чого не доїв?
<clears throat> Та, от вам і так. Ну нічого. Нічого страшного. Так, я це оставлю, щоб потом делать. Все, и хочу сейчас, я ж кажу, цибульку. Сейчас подготовлю, помию, наріжу. І піду подивлюся укроп. Если, та должен быть укропчик, надергай чуть-чуть. И с укропом, сметанкой, посолить. Хто не пробував, попробуйте. Ну, нічого там сложного і немає, да, вроде это, ну, и вкусно. Зато вкусно. Так що, мої хороші, пошлите. Так, сейчас разогреваюся. Так, цибульку я все порізала. Добавляю ось укропчик.
Надыбала.
Да, есть укропчик. Соль. Солом. Сейчас соль надо насыпать сюда.
А, то молоть надо.
Что, немає тут?
А.
Ладно, посолила.
Чи завтра намелю тогда, да?
И сметану сюда вот так вот все. Вот так.
Таке добре буде.
Да. И перемешать вот так все. Вкусно оно будет. Оно постоит сейчас, пока вечеря разогреется. Сейчас там есть еще сметана, если что, добавим.
Та часово не загорелся свет щось.
А сейчас.
Може, ветер пообрывало щось.
Так вот. А я сейчас оце ж приготовила уже на хлеб. Только включать свет. Ну, сейчас по вечерям потом можешь включать свет. Буду замешивать. Так вот.
Так и получается.
Такая красота. Так, мои хорошие, что? Наготовила все ингредиенты, все наготовила на хлебушек. А света ще немає. Так що так от. До завтра воно буде все стоять. Завтра я, якщо все нормально буде, приїду і спечем з вами хлібушек на вафельниці той. Буду брати оці висівки житні, житнє борошно, семечки наші оці всі насіння, потім кефір, 2 яйця. Я зараз пленку закрию. Конопляне борошно буду додавати, можна не додавати. Я добавлю десь чайну ложку, може, і хватить його. І цукролозу вместо сахара. Ну і посолим. А, і разрыхлитель ще не поставила. Все, це що ми будемо брати для хлібушка. Отак, мої хороші.
Так що хочу вам ще показати. Цвіточок там один. Покажу. Ой. Цвіточок. Мені нравится такий.
Загнала меня. Начал копать, она загнала. Скажу, завтра докопаешь.
А він, да, сейчас піду покажу. Начал копать. Сейчас покажу. Я його загнала, кажу, завтра вже докопаєш. Нога болить, а він копає. А, закрилися. Треба було раніше вийти. Ну, я, якщо що, не забуду, завтра покажу вам. Це, що нам присилали цвіточки, тільки вони розкриті, були такі красиві. Зараз на ніч вони закриваються, бачите? Вони бутончики ще є. Такі кустики.
Загорел.
Світ загорівся. Що, значить, іде хліб пекти? Чи що?
Или завтра, ну смотри сам.
Зараз покажу. Загорівся світ. Бачите, вийшла і загорівся. Значить, зараз підемо колотити. Начав копати, перекапувати. Тут ще оце кусочок остався, я кажу, завтра докопаєш. То зараз ногу натрудиш і все.
Толку з щавля не буде, каже, перекапувати.
Ні, там немає його там. Там, там. Не знаю я. В общем, вот такие дела. Так вот. Мятки скільки. Нет, меняется все-таки. <laughs> Опять свет щось потухло. Что сейчас, если включают, выключают, то сейчас, значит, включать. Ну, все, завтра будем. Не буду я рисковать ничего. Завтра мы с вами спечем хлебушек. Не буду я без вас с вами. Обещала, покажу. Все по весам. Какие красивые тюльпаны. Все, мои хорошие, всем я желаю здоровья, благополучия, всем мира, добра. Всем пока-пока.